Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий двадцятий рік з оригінальним пробігом тридцять дві тисячі кілометрів. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат, на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка автомобіля в любе місто. Матрична ел е ді-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари, заводське атермальне лобове скло з підігрівом, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, мадрид-диски сімнадцятого радіусу на дуже хорошій резині Dunlop. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, декоративні підсвітки салону, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг тридцять дві тисячі кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, віртуальна панель приладів з виведенням навігації, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для смартфону, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, запуск двигуна з кнопки, вибір режиму руху, функція Sound. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, два ю ес бі порти, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, Є-менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Clean Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.